Практика кидання якоря. Буває, наші емоції нагадують бурю посеред моря. Відчувається, ніби накриває з головою, і ось-ось вже не виринути. Коли неспокійно, а емоційні хвилі високі, важливо знайти опору. Так, як це робить корабель, що під час шторму повертається у гавань, щоб стати на якір. Сядьте зручно. Візьміть кілька миттєвостей, щоб знайти дійсно дуже комфортне положення вашого тіла у просторі. Зробіть повільний вдих та видих. І при видосі скеруйте вашу увагу на ваші думки. Помітьте, чи то є думки, а може спогади, образи, поривання щось зробити. Просто відкрийтесь тому, що відбувається у вашому мисленні. Без аналізу, без критики, без вступання в діалог. Просто помітьте, торкніться або назвіть, наприклад, я думаю про думка один. Чи я помічаю, що я згадую спогад два. Дайте собі ще кілька миттєвостей, щоб просто поспостерігати ваше мислення. А після того зверніть увагу на те, яка погода всередині вас. Зверніть увагу на свої відчуття і емоції. Вони можуть бути сильні, як шторм, а можуть бути зовсім непомітні зараз. Це не має значення, просто відзначте, що вони є. Ви можете з ними бути. Дайте їм простір. Назвіть. До прикладу, те, що я відчуваю, то є гнів, або це страх, або це радість. Вам не потрібно бороти відчуття чи позбавлятись від них. Ви просто ще кілька миттєвостей можете з ними бути у відкритий та доброзичливий спосіб.
Зараз скеруйте вашу увагу на дихання, зробіть глибший, ніж зазвичай, вдих та видих. Далі перенаправте увагу у стопи та втисніть їх у підлогу із силою. Звертайте увагу на свої відчуття, коли ви це робите. Зараз випряміть спину. Сядьте рівно. Потягніться саме так, як того би хотіло ваше тіло. Звертайте уваги на відчуття, що виникають у вашому тілі, коли ви рухаєтесь. Підніміть плечі, як ніби хочете дістати ними вух. Потримайте так кілька секунд, а після опустіть, звертаючи увагу на всі тілесні відчуття, які можете помітити. Затримайте увагу на вашому тілі ще на кілька миттєвостей. Повільно розплющуйте очі, якщо вони були заплющені. Зверніть увагу, долучіться до того, що вас оточує. Перерахуйте п'ять речей, які можете побачити прямо зараз. Зверніть увагу на звуки, які можете чути, та назвіть їх. Далі скеруйте свою увагу на три речі, яких ви можете торкнутися прямо зараз. Може, то є стілець, на якому ви сидите, чи підлога. Скеровуйте свою увагу на відчуття доторку вашого тіла із тими поверхнями. Зверніть увагу на запахи, а потім на смак, якщо такий можете відчути. Зверніть увагу на те, що ви є, і що ви залучені в якусь діяльність, ви є посеред чогось. Зверніть увагу на те, що ви робите зараз, і те, що будете робити у найближчій миттєвості. Що з того, що чекає на вас сьогодні, є справді для вас важливим?